Є два головні типи краси людини, які часто виділяють. Це зовнішня краса і внутрішня краса. Зовнішня краса стосується фізичного вигляду людини, а внутрішня краса – це про її душевні якості, її характер, її моральні цінності, її поведінку. Що цікаво, що Біблія теж виділяє два типи краси людини. Апостол Петро в своєму листі звертається до дружин і пише наступні слова. «Нехай краса ваша буде не зовнішньою, завдяки розкішній зачісці, золотим прикрасам або пишному вбранню, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується нев'януча краса, лагідний і спокійний дух». Цей текст, він не забороняє нам бути красивими зовні. Але в цьому тексті вказується на те, що Бог внутрішню красу людини ставить вище, аніж зовнішню. А це значить, що ми маємо більше працювати над внутрішньою красою, аніж над зовнішньою. І самі яскраві, самі якісні внутрішні переміни в нас відбуваються тоді, коли ми звертаємось до Бога за допомогою, щоб Він поміняв наше серце. Тому що Він той, хто міняє серця людей. Серце, яке черстве, яке кам'яне, яке жорстоке, Бог може зробити добрим, Бог може його зробити наповненим любов'ю. Тому, друзі, закликаю всіх, працюймо над собою, працюймо над своїм внутрішнім світом, щоб нам змінюватися. І пам'ятаймо, самі найкращі зміни, самі якісні зміни тоді, коли ми приходимо до Бога. Будьте благословенні!